Як ми з татом будували хатину? Автор Анна Обіолс, Ілюстрація сабі. Моя мама часто повторює, що я, коли виросту, стану винахідником, тому що я вічно що небудь вигадую і створюю. Мій тато, якого всі звуть містер майстер, завжди допомагає мені в цьому. Одного разу я намалював дуже гарну хатину. Дивись, татку, цю хатину я хочу побудувати разом із тобою. Хм, Добре, Мартіне, попрацюємо над цим, відповів тато. Для початку підготуємо будівельні матеріали. Нам потрібні дошки і колоди. вигукнув я, дуже задоволений тим, що ми відразу взялися до роботи. Ми пішли до лісу і назбирали цілий оберемок сухих гілок. Не думаю, що вони нам підійдуть, мовив тато, і надто вони всі такі нерівні, але все одно візьмемо їх із собою на дрова. Повернувшись додому, ми склали дрова під навісом. Потім приладнали до машини невеликий причіп і поїхали на завод, де роблять ящики. Ці дошки підійдуть нам просто ідеально, зрадів я. За допомогою підйомника, ми повантажили дошки в машину і щасливі поїхали додому. О, а ще нам потрібні цвяхи, згадав тато, і ми на велосипедах вирушили до крамниці будматеріалів. Ми по цвяхи, сказав я, підійшовши до прилавка, вони мають бути довгими і міцними. Повернувшись додому, ми почали працювати. Я полірував дошки наждачним папером, а тато збивав їх цвяхами. Мені теж схотілося забити кілька цвяхів, але це виявилося не так просто, як виглядало. Перший цвях зігнувся, і татові довелося його випрямляти. А під час другої спроби молоток ударив не по цвяху, а по моєму пальцю. О, як боляче! закричав я. Добре, що відразу прибігла мама за аптечкою і забинтувала мій палець. За кілька днів старанної праці в нас вийшло зробити в хатині два вікна, хоча вони дещо відрізнялися від тих, які я намалював. Зробити двері було ще важче, тому що вони мали підходити за розміром до дверного прорізу. На щастя, ми знайшли дверні петлі в ящику для інструментів, і тепер наші двері могли відчинятися і зачинятися. Але найскладніше було спорудити дах. Ми зробили його трикутним, як на справжньому будинку. Ми з тобою справжні архітектори, сказав тато, коли нарешті знайшов мене і собаку під новим дахом. Де ми ховалися? Коли хатину було збудовано, я вирішив поставити її на найвищому місці в саду, на пагорбі. Ми навіть прикріпили мутузяну драбину, щоб підніматися по ній до хатини. Це виглядало чудово. Оце так. вигукнула мама, коли побачила наш витвір. Наступного дня ми з друзями влаштували запеклу битву. Хай живуть пригоди! кричали всі. Ми боролися, як справжні лицарі, і моя оселя витримала всі атаки. Вона виявилася найкращою фортецею у світі. За тиждень друзі знову прийшли до мене в гості. Цього разу ми вирушили в джунглі. «Біжимо скоріше, Ховаймося!» – волали ми, коли зрозуміли, що дикі звірі хочуть нас жерти. І ми помчались чимдуш, щоб сховатися в нашій хатині високо на дереві. Наступного разу хатина стала будинком із привидами. Там кругом були примари, відьми, чарівники і такі всі різні монстри. Усюди чулися дивні таємничі голоси. гу, а якось у день, коли ми спокійно спостерігали за нашим замком, зненацька з'явився страхітливий вогнедишний дракон. Усі до бою, закричав я. Ми дружно накинулись на дракона, схопили його і зв'язали мотузками. А коли мої друзі після наших подвигів розходяться по домівках, щоб повечеряти і лягти спати, я повертаюся до хатини. Ці хвилини для мене особливі. Я сиджу біля вікна, дивлюся на місяць і шепочу на добраніч усім приємних снів.